Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Щиро вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Радий, що ви дивитеся, благословляєте, підтримуєте. Просимо і надалі будьте з нами. Ось черговий день, подарований Богом для нас. Ми можемо знову трудитися, працювати на ниві Божій. Продовжуємо будувати другий поверх. Ось так він зараз виглядає. Десь 1,5 метра вже є майже по кругу. Досить чудово. Бригада професійних будівельників працює. Чудово, класно, гарно. Ніяких зовсім проблем нема з хлопцями. Молодці. Викладають хлопці стелажі для того, щоб вище можна було їм працювати. Дощики в нашій місцевості припинилися трошки. Сьогодні був гарний сонячний день. Багато вдалося зробити роботи, попрацювати. Наші хлопці займаються підведенням каналізації, водопровідних трубів.
Коп робиш чи що?
Так, тако боком би цим профіратом.
Треба зараз з'єднати опалення нової і старої будівлі. Ось тут ми маємо котли у нас стоять, які забезпечують теплом наше приміщення. І треба це зараз все подати в нове приміщення. А тим часом хлопці збираються на обід.
Приємний момент робочого дня. Сестрички зготували, привезли, розкладають тарілочки. Тортик смачненький. Дякуємо вам, сестрички, все було дуже чудово, класно.
Все хватає, беру себе тут.
Тут у нас біля дому молитви.
Батько наш Небесний, ми дякуємо за цей день, за те, що Ти благословив нас, погодою благословив. Дякую за те, що праця робиться. Дякую за те, що є кому звершати ту працю. Дякую за сестер, які приготували нам цей обід. Благословити їхні руки, благословити нас, допоможи спожити з подякою. Ти достоїн хвали, наш Бог. Амінь.
Амінь.
Біля дому молитви у нас тут росте каштан. Досить такий величезний. Я навіть не знаю, скільки йому років. Напевне, десь буде скоро до 100 років.
Дякую.
І досить гарний тіньочок робить, коли на вулиці спека, а під ним така досить чудова, класна прохолода.
Це лопатки дуже.
Возьми порожній на компот. Давай.
Дякуємо вам, сестрички, все було досить смачно, смачно, по-домашньому, з любов'ю приготовлено.
Дай нам сили мудрості, нам праці, храни нас. Амінь.
Амінь. Дякуємо. І на другий раз просимо.
І на третій раз.
Дякуємо вам і дякуємо Богу за їжу, яку мали на сьогодні. Продовжується наш день. Брати готують розчин. Допомагають хлопцям піднімати його наверх. А тим часом інша наша бригада хлопців працює всередині.
Ось так потрібно весело працювати. Інша наша бригада працює всередині. Хлопці готують, штукатурять. Вже поштукатурили, закріпили профіля під гіпсокартон. Я думаю, найближчим часом будуть крутити, фіксувати, закручувати, кріпити гіпсокартон уже. Як все рівненько, гарненько. Чудово. Молодці хлопці. Ось такий пристрій, щоб піднімати розчин наверх. Кидають відро, і один знизу тягне, і вже розчин наверху. Просто і зручно. Пастора наші радяться. Ось так на сьогодні виглядає наша діляночка.
Забуксувала? Що ж таке, га? Треба її, мабуть, тручати, допомогти тобі, да? Давай. Давай, поїхали, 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 поїхали. Бо класно у тебе виходить. Давай, давай газу, давай газу, давай до діда. Там є дід твій?
Да.
А як твого діда звати?
Дід.
Діда звати як діда? Дід Іван, да? Дід Іван?
Я завжди радію, коли до нас приходять такі гості. Такі гості надихають, появляються нові сили, бажання трудитися, працювати. І для кого? Віримо в те, що все це, що ми зараз робимо, буде корисне для наступних поколінь. Хай Бог благословить тебе, Денисику.
Заходь до нас почастіше. Підтримуй старших братів. Братів, які мають вже 60, 70, 80 років, появляються нові сили. І вони хочуть працювати, коли бачать таких гостей, які приходять. І пастора радіють. І дідові теж задоволення, коли внук приходить, проважає додому. Ось і все, закінчився наш день сьогоднішній, благословенний Богом. Дякуємо всім, хто трудився сьогодні, працював. Дякуємо сестричкам, які готували. Дякуємо всім, хто молився, всім, хто фінансував цю стройку, хто допомагає і буде допомагати. Хай Бог кожного благословить і воздасть во сто крат. Запрошую вас також завтра на служіння. Хто має можливість, приходьте, будемо дуже раді. Хто не має можливості, буде онлайн служіння транслюватися кожної неділі, 9 година ранку. Дякуємо, дуже дякую, хто з нами разом переглядає, слухає. Хай милість Божа буде завжди над вами. До зустрічі! Хай Бог кожного вас благословить.